Будемо жили з тим головою, який нас буде десь представляти у період того, поки ми не збиралися докупи. В кого будуть які пропозиції? Давайте.
Я пропоную Тишовчина. Все-таки людина компетентна у всіх питаннях, юридичних, адміністративних питаннях, правових питаннях, ще до того ж громадських питаннях. Так, я вважаю, що кращої кандидатури не може бути.
Добре, є перше. Микола Козлов підняв руку.
Я хотів внести так само пропозицію Тараса Івановича.
Тобі просто тебе перебили. Товариство, чи є інші думки? О, мені то сильно подобається. То взагалі класно.
Ні, я вважаю, що для конкуренції треба хоча б попробувати висунути ще одного кандидата, наприклад, Ігоря Несторака, але я не знаю, його відсутність просто не пасує. Чи пані Леся Сумарук.
Ні, у мене саме відвід але я хочу сказати на ту тему таку річ.
А чого? А чого ви не хочете?
Ні, щоб не виглядало, що нас
Тут дуже довго пояснювати. Я хочу сказати, що ця наша рада пройшла дві тури. Перша тура була відкинута, коли нас було 8. І саме на цій першій турі моєю пропозицією був Несторак як людина, яка є досвідчена, або друга, як людина, яка представляє фонд, який міг би для Самбора надзвичайно багато зробити. Це були два аргументи в користь пана Несторака. Я говорила з ним на ту тему, чи згідний він, значить, якщо я ще раз озвучу його прізвище, він сказав, що подумає, досі мені не дав знати. Це щодо тої кандидатури. Тому я от вам поясню.
Тобто у вас пропозиції поки що ніяких інших немає.
Пропозицій нема.
Але від Юрія Кмітя поступила пропозиція Олександру Оресенко. Так що...
Ну, в мене саме.
А, самовідвід. Ну, якщо товариство зле, ну нема більше пропозицій. Якщо немає інших пропозицій, то переходимо, я думаю, навіть до обговорення нема що переходити, бо тому що немає інших пропозицій. Я думав, ми зараз поставимо на обговорення, ще щось, а тут будемо ставити на голосування. Біографію Тараса Таршовчина всі знають. Історію, думаю, не треба представляти, да? Додатково перед тим головою. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб головою громадської ради обрати Таршовчина Тараса Івановича, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія.
За 10. Хто проти?
Хто проти?
Немає. Утрималися?
Хто утримався?
Дві.
Двоє.
10 за, проти немає, утрималися.
Тарас Іванович, дозвольте вас привітати.
Дякую.
Сказати вам, що ви маєте ще один від себе, як я думаю, ще один головуючий, останнє слово, маєте ще один шанс показати, що ви для Самбора зробите. Що там думаєте, най не собі думаєте, але ви зробите так, як має бути. Ну, всіх успіхів вам в роботі.
Дякую.
Товариство, прошу притримати ще руку.
Нас ті, що заспали,
Так.
ті, що заспали, вже то вже пізно.
Там пленки немає.
Так, а там нема проблем.
Журналісти мають бути швидкі.
Так.
Добре, дякую, товариство, що довірили мені.
Я залишаю вам всі папери ваші.
Так. Дякую, пане Володимир, за проведену роботу підготовки. І я думаю, насамперед, перед тим, ніж розпочати порядок денний, так, коротеньке своє бачення, як би мала працювати громадська рада. Перше. Звичайно, повинно бути взаєморозуміння всіх членів громадської ради. Я хотів зустрітися із декількома людьми, я їм обдзвонював, тому що багато ми знаємо, то як все відбувалося, як відбувалася ініціативна група, як працювала, як відбувалися установчі збори, як відбувалося прийняття рішення про затвердження рішення установчих зборів виконавчим комітетом, ми також знаємо. Я не буду ці всі речі тут озвучувати. Можливо, я дам окрему таку прес-конференцію. Це буде дуже цікаво, так що мовчав дуже довго. Має дуже багато що сказати. І знає стільки про кожного, зокрема і про журналістів, якщо треба, можемо робити алаверди конференцію таку, <laughs> інтерв'ю взяти, одне від одного.
Не про нас комусь так.
Так, так. Питання в тому, що мене дивує трошки позиція міської ради, міського голови. Я озвучу кілька документів, щоб всі зрозуміли, що,
Але ви з ними наведете дружні стосунки.
звичайно, і з тої, будемо казати, точки зору я почну свою роботу. Тільки співпраця. Жодних конфронтацій. Я завжди йшов на будь-який компроміс з кожним. Навіть в тому числі колись там в давні віки і з тим, хто зробив дуже погано для Самбора, який дотепер, я не буду озвучувати його навіть прізвище.
Я тільки хотів озвучити дві речі, щоб все було зрозуміло, що ініціативна група, яку організував голова лічильної комісії, працювала згідно чинного законодавства. Тобто Гнатишином Володимиром було подано листа ще 11.08 на ім'я Самбірського міського голови про те, що у відповідності до постанови Кабінету міністрів 996 про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики від 3.11.2010 року необхідно провести перші чергові збори громадської ради при виконавчому комітеті Самбірської міської ради. Просимо вас надати для проведення зборів приміщення сесійного залу Самбірської міської ради за адресою площа Ринок 1, місто Самбір на 21.08.2016 року з 15:00 до 18:00 години. Для інформування всіх учасників громадської ради при виконавчому комітеті Самбірської міської ради про проведення зборів просимо розмістити дане повідомлення на сайті Самбірської міської ради. Також запрошуємо працівників засобів масової інформації. Відповідь, яку було отримано з міської ради голові лічильної комісії установчих зборів громадської ради Гнатишину, було отримано від 16 серпня 2016 року, є номер. Інформуємо, що проведення зборів громадської ради при виконавчому комітеті 21.08.2016 року неможливе, так як припадає на вихідний день. Працівники, які несуть відповідальність за збереження майна та обладнання сесійного залу, 21.08.2016 року вихідні. Секретар ради Юрій Дмитришин підготовив даного листа М. Крись.